Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. В Запоріжжі продовжують надавати допомогу людям, які постраждали вночі через російські удари. Станом на цей час 20 людей звернулись по медичну допомогу. Серед них 4 дитини. На жаль, є загиблий через цей удар росіян. Мої співчуття. В Харкові був жорсткий удар по центру міста, по будівлям Національного фармацевтичного університету. Цілеспрямовано саме по цьому навчальному закладу. Є постраждалі в Херсоні через обстріли. Значна кількість ударів російських безпілотників в Запорізькій області, також на Донеччині, Дніпровщині, Харківщині, Сумщині. Щодня триває російський терор, щодня росіяни відкидають можливості закінчити війну, припинити вогонь і реально говорити про мир. Ми в Україні сприйняли позитивно всі пропозиції Сполучених Штатів Америки та президента Трампа щодо припинення усіх цих ударів та вбивств. Також Україна ініціативно пропонувала різні формати, щоб закінчити війну. Саме Путін зацікавлений у вбивствах. Щодня ця війна залишається тільки його війною, війною тільки Росії. Ми розраховуємо, що світ зробить з цього висновки. Особливо після вторгнення дронів у Польщу, країну, яка є надзвичайно важливою для безпеки всієї Європи, країну, яка так поважає Америку і президента Трампа. І важливо, щоб і в Європі дійсно відчули, що коли йдеться про Росію, йдеться не про того чи іншого її сусіда, йдеться про всіх. Інакше Росія зробить висновки і тільки розширить війну, причому не обов'язково проти саме України. Сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України, передусім про ситуацію із паливним сектором в Росії після наших далекобійних санкцій. Дякую за влучність операторам українських дронів. Дякую нашим виробникам, як наших дронів, так і ракет. Відчувається, що українська промисловість набирає обертів. Водночас була доповідь і по намірам російського керівництва, в тому числі щодо інших країн. Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю. Ще одне була доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо нашої стійкості, нашого розвитку. Важливо, що в плюсі створення робочих місць в Україні. Дякую кожному бізнесу, кожному активному керівнику регіону та громади. Ми обговорили також нові програми підтримки, підтримки зайнятості в Україні та залучення фахівців. Була доповідь щодо параметрів бюджету на наступний рік. Доручив максимально повно виконувати всі соціальні зобов'язання нашої держави і збільшувати.